20 лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні, які загинули під час Революції Гідності. Напередодні у п'ятницю керівництво міста, району та помічниця народного депутата Юлії Світличної Марина Кожевник поклали квіти та вшанували пам'ять воїнів Лозівщини, які поклали свої життя у зоні АТО. Далі у сквері Шевченка провели церемонію урочистого покладання квітів з нагоди Дня Героїв Небесної Сотні. Чому саме 20 лютого? Бо в цей день 2014 року загинуло найбільше активістів Майдану. А наступного дня офіційна влада України юридично визнала жертвами загиблих мітингувальників. Усіх полеглих українців під час Революції Гідності на заході вшанували хвилиною мовчання. Від Лозівської міської ради та її виконавчого комітету, районної ради та від народного депутата України Юлії Світличної учасники заходу з вірою і надією на краще майбутнє та в знак пам'яті поклали скорботні квіти до підніжжя пам'ятника духовному батьку українців Тарасу Шевченку.